У мікрорайоні Сади-два поруч із під'їздом одного з багатоквартирних будинків покинута автівка стоїть більше семи років.
Вона тут годами вже стоїть. Ну, більше семи років стоїть і нічого з нею ніхто нічого не робить. Це отак. Вона як гараж на кольосах, сказали сусіди. Вона займає паркомісце. Ну, якщо час пік, ну, це вечором, тут буває ніде навіть припаркувати автомобіль. Ми на платну стоянку ставимо. А якщо в день так приїхати, вихідний день, то місця немає. Приходиться там на паровозі ставити, ну, де є свободне місце, а в дворі це проблематично.
сімдесятишестирічний власник авто раніше працював водієм, розповіла його дружина.
Годів, мабуть, шість-сім не робить він. І ми не можемо її продати. Хочемо продати там хоч за тисячу доларів, хоч за дев'ятсот, вісімсот. Так.
Як повідомили у сервісному центрі Ем Ве Ес, для автомобілів, які мають власника, але вже не в робочому стані, існує процедура вибракування. Для цього потрібно звернутися до сервісного центру з такими документами: паспорт, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та номерні знаки. Після вибракування власники самі вирішують, як далі розпорядитися списаною автівкою.
Це можна зробити на сайті в електронному вигляді або безпосередньо в сервісному центрі через термінал. Послуга реєстраційні дії з транспортними засобами, зняття з обліку. Ця послуга є безкоштовною. Також на вибракування можуть звернутися і юридичні особи, але для них трішки розширений пакет документів. Це необхідно буде взяти організаційно-розпорядчий документ від юридичної особи, довідку з Т Ц К, акт на списання транспортного засобу і так само свідоцтво про реєстрацію та номерні знаки.
Для покинутих автівок, які лишаються на вулицях міста без номерних знаків та власників, в Полтаві немає визначеної системи їхнього списання та прибирання з вулиць.
На сьогоднішній день такої системи в місті Полтава нема. Е, ну, ніхто цим не займається. Справа в тому, що тяжко визначити, автомобіль покинутий чи є власник даного автомобіля. Даним питанням вивчається програма інших міст, так як, наскільки я знаю, що в Львові, в Києві, в Вінниці, в Харкові дане питання винесено на розгляд сесії і врегульоване. Планується теж займатися даним питанням.
Кількість покинутих авто в Полтаві в міській раді поки не підрахували. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.